Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну, хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт", до них доходить нарешті. І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви ж знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вместо того, ну, по-перше, Боно, він дуже віруючий. Поняли? Не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво там, і на похорони, знаєте. А він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. І це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні, як може. Поняла? В тому числі і грошима, своїм величезним капіталом і зв'язками величезними в Голлівуді. І зараз, ребят, це серйозно, це підтверджена інформація, можете зайти загуглити, що Шон Пен зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає от таку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанта, поняла,